Анна Мірошниченко, 5 канал. Матеріал "У мене ледь не зупинилося серце". Позивний Дарвін, 3-я окрема штурмова бригада.
Добрий вечір усім. У мене шок контент. Я особистий, бо я якраз в холі говорила з колегами, казала, що я ніколи, майже ніколи не виграю в конкурсах. Мене звати Анна Мірошниченко, я телеведуча П'ятого каналу, і щойно я перемогла в конкурсі "Війна в об'єктиві" і здобула нагороду в номінації "Інтерв'ю". Героєм мого інтерв'ю є Андрій на позивний Дарвін, і він штурмовик 3-ї окремої штурмової бригади, тому це його нагорода. В цьому році люди вже трошки втомилися від війни, але це не спиняє нас, журналістів, я думаю, моїх колег, висвітлювати те, що відбувається зараз на фронті. І я думаю, що військові ніколи не втомляться розповідати свої історії і показувати нам справжню війну.